У Чернігівській області значно зросла тривалість повітряних тривог. У деяких районах вони тривають понад двадцять годин, а іноді й цілу добу. Під час тривоги надання послуг у відділах обслуговування громадян Пенсійного фонду України тимчасово призупиняється. Це робиться для безпеки як відвідувачів, так і працівників. Робота сервісних центрів відновлюється одразу після відбою. Втім, більшість питань можна розв'язати дистанційно через веб-портал Пенсійного фонду.
За допомогою цього сервісу можна подати масу заяв на різні послуги. Ну, по-перше, це запис на прийом. Також вона може подати різні звернення, і скаргу, і якісь пропозицію. Також вона може подати заяву на призначення, перерахунок пенсії. Також вона може подати заяву і на субсидію, на призначення субсидії на житлово-комунальні послуги, на пільгу. Тобто всі послуги, які є в пенсійному фонді, вона може скористатися і подати їх через портал Пенсійного фонду України.
Серед доступних онлайн-послуг на сайті Пенсійного фонду ви знайдете запис на прийом у сервісний центр, подання звернень, скарг і заяв, призначення чи перерахунок пенсії, замовлення пенсійного посвідчення, внесення змін до пенсійної справи, отримання довідок, у тому числі з ку ар-кодом, а також користування сервісом «Пенсійний калькулятор», подання заяв на житлові субсидії, пільги, страхові виплати, оформлення окремих видів соціальних допомог, зокрема тимчасової допомоги дітям чи одноразових компенсацій, компенсація за розміщення внутрішньо переміщених осіб, фізична ідентифікація пенсіонерів за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях, можливість укласти договір добровільного страхування або здійснити благодійні пожертви. Результати опрацювання всіх заяв можна переглядати у розділі «Мої звернення» в особистому кабінеті.
Яким же чином взагалі можна проходити, подавати заяву? Значить, це треба, щоб людина могла авторизуватися на порталі. Вона може авторизуватися за допомогою електронного ключа кваліфікованого, який можна замовити або податковий, або можна через Приватбанк його згенерувати. Також може навіть через картку свою виплатну, вона також може його авторизуватися на порталі. І може, якщо в неї є логін-пароль до цього сервісу, вона також може заходити на сервіс за допомогою логіну і паролю.
Для зручності Пенсійний фонд також підготував відеоінструкції, які пояснюють, як користуватися онлайн-сервісами. Отже, зайдіть на веб-портал пенсійних послуг. На сторінці авторизації оберіть ай ді крапка гав крапка ю а для входу через банківську картку. Вас перенаправлять на інтерфейс банківської системи, наприклад, Приват двадцять чотири або інший, де слід авторизуватися в особистому кабінеті банку, підтвердити дозвіл на передачу ваших даних до порталу Пе Еф У. Після успішної авторизації банк перенаправляє вас назад, вже в особистий кабінет порталу з автоматичним входом. Наприклад, ви хочете авторизуватися через Дію підпис, відкрийте портал в Пе Еф У, оберіть Дія підпис, після чого відбудеться підтвердження через ваш мобільний телефон або застосунок. Або ж ви маєте кваліфікований електронний підпис, тоді обирайте сертифікат у списку А Ц С К, вводите пароль до файлу ключа та тиснете «Увійти».